В школі нас навчають математики, біології, фізики та багатьох інших речей, але, на жаль, не того, як впоратись зі страхом, депресією, гнівом чи життєвими труднощами. Не розповідають, як бути впевненим в собі та дбати про самооцінку. Всього цього ми повинні навчитись самотужки. На допомогу приходить стоїцизм – філософія простоти, поміркованості і щастя. У сучасному хаотичному світі вона обіцяє, що щасливе життя досяжне для кожного. Немає значення, чи ми багаті чи бідні, здорові чи хворі, освічені чи ні. Стоїки зрозуміли, що зв'язок між зовнішніми обставинами та нашим відчуттям щастя надзвичайно слабкий. Все залежить від того, що маємо в голові. Гарне життя дефініюють загартовування власного характеру, переконання, вибори і вчинки, а не події в неконтрольованому зовнішньому світі. Так вже буває, що люди втрачають роботу, сім'ю, хворіють, потрапляють в аварії, розлучаються тощо. Але ми не можемо дозволити зовнішнім обставинам, наприклад, дощу, токсичним друзям чи зламаному авто, керувати нашими почуттями. Зараз ви почуєте чотири захопливі історії, які здатні допомогти відчути себе щасливим, незважаючи на те, що нам підготувало життя. Традиційно, відео створено на основі книги, яку бачите на екрані. Жодне дерево добре не вкорінюється і не міцнішає, якщо на нього не дмуть сильні вітри. Потужні пориви, тряски і смикання змушують їх пускати коріння все глибше і глибше. Натомість ніжні й тендітні деревця ростуть у сонячній долині, де годі сподіватись завірухи, граду чи бурі. Людський дух може гартуватись як дерева, якщо життєві шторми використовувати собі на користь. Завдяки труднощам стаємо сильними, спокійними, дисциплінованими і скромними. Подібно до того, як дерева посилюють коріння, щоб не впасти від найдрібнішої негоди, так і ми повинні зміцнювати власні позиції, якщо не хочемо, щоб кожна дрібниця збивала нас з ніг. Таким чином людина підготується до будь-яких складнощів, які принесе життя. Наступна історія про лучника, який цілиться в мішень. Він досконало знає послідовність дій – натягнути лук з потрібною силою, закрити одне око, зосередитися, затримати подих і відпустити тятиву. Тепер уявімо, що стріла вже в повітрі, а ми спостерігаємо за нею в уповільненій зйомці. Вона більше не під контролем лучника, тож, не маючи найменшого впливу, йому залишається тільки спостерігати. Чи може щось трапитись? Звичайно, неочікуваний порив вітру здатен змінити траєкторію польоту. Птах може пролетіти прямісінько перед стрілою. Людина з яблуком на голові може чхнути і нахилитися. Все це зовнішні обставини. Справа в тому, що лучник здатен зробити все, але тільки до тих пір, поки не була відпущена тятива луку. Чи влучить він у яблуко, не залежить виключно від нього. Те саме, дорогі глядачі, стосується нашого повсякденного життя. Навіть з найкращими намірами кінцевий результат залежить від безлічі зовнішніх факторів, на які не маємо впливу. Ми зобов'язані зосередитись на діях, які контролюємо, а ціла решта – байдуже. Якщо визначимо успіх як прикладання максимуму зусиль в процесі, то не зможемо зазнати невдачі. Успіх – це той факт, що займаємось в тренажерному залі, готуємося до екзаменів або що доглядаємо клумбу біля свого будинку. Кінцевий результат часто переоцінений. Якщо ми зробили все мислиме і немислиме, то власне вже досягнули успіху.
Тепер уявіть собаку, прив'язану до візка, який повільно рухається. Повідок досить довгий, щоб пес мав два варіанти. Перший – плавно слідувати за візком, який значно сильніший за нього, водночас насолоджуючись поїздкою та милуючись оточенням. Другий варіант – пес може з усієї сили опиратись, а в кінцевому підсумку люто гарчати, коли візок потягне його за собою. Наш життєвий візок точно так само кудись прямує. Ми або переймаємо ситуацію і намагаємось отримати з неї максимум користі, або вперто боремося, плачемо і почуваємося нещасними. Страждання, гнів і тривога є результатом боротьби з реальністю. Ми лаємось на водія, який нас підрізав, обурюємося несправедливим оцінкам на іспиті чи сердимося на маршрутку, яка запізнюється. Якщо поглянемо на ці ситуації об'єктивно, то усвідомимо, що боротися з ними немає сенсу, адже минуле неможливо змінити. Однак ми продовжуємо війну з реальністю і хочемо, щоб вона була іншою, а це призводить до тривоги, злості та образ. Краще насолоджуватися життєвими пригодами, ніж хворобливо обурюватись, коли вони тягнуть нас за собою. Як гадаєте, що б сталося із Гераклом, якби йому не довелося битися з гідрою чи немейським левом? Чим би він займався, якби не було таких викликів? Скоріше за все, повернувся б на другий бік та спав далі. Провівши життя в розкоші та комфорті, він не став би могутнім героєм, про якого ходять легенди. Зробімо паралель до нашого життя і побачимо, що виклики та труднощі важливі й необхідні. Усі негаразди – це випробування, завдяки яким можемо стати кимось більшим. Варто задуматись, де були б люди, якими захоплюємося, якби вони не здолали ніяких складнощів. Наприклад, наші батьки, колеги по роботі, Мессі, Роджер Федерер чи будь-яка інша зірка. Вони б точно не досягнули таких висот. Щоразу, коли настає чорна смуга у житті, згадаймо Геракла, який став сильним лише завдяки пройденим випробуванням. Дорогі глядачі, стоїцизм вчить, що насправді лише ми руйнуємо своє життя, але водночас тільки ми можемо не дати зовнішнім обставинам нас перемогти. Більше філософських відповідей на життєві дилеми знайдете в книзі за посиланням в описі, а також ось в цьому огляді книги «Думай як чернець», яку можна назвати посібником з досягнення внутрішньої гармонії.